Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось така чудова страва фрикадельки у капусті, е, такі смачнесенькі, це пісна страва, е, дуже на піст. І якраз і смачно, і ситно, і просто готується. Якщо цікаво, як ми готували, давайте готувати разом. Для цього нам потрібно, ось тут я відварила гречку, один стакан гречки, двісті п'ятдесят грамовий, ось такий, ось такий стакан гречки сухої і два стакани води. Так як звичайно, один до двох відварюємо гречку, добавляю сюди цибулю, одиво, і будемо зараз їх, це все перебивати блендером. Гречку з цибулею перебиваємо блендером. Ми це перебили. Тут я підсмажила дві цибулі дала, на олії підсмажені. Тепер беремо оде чотири картоплі, будемо натирати її на ось таку терку дрібну від моркви. Тепер ми цю натерту картоплю додаємо до гречки. Може трошки і її зцідити. Я не стіджую, бо тому що там гей суха гречка, треба просто з нею отак розмішати. Так, додаємо сюди пів чайної ложки перцю. І додаємо сюди півтора столової ложки солі. Гречку ми варили, але все одно солі ми додаємо, бо тут є картопля. І тепер я просто вручну. Я звикла все вручну, я отако собі вручну перемішую. Готуємо ці фрикадельки. От яка я е, на олії, олії вливаю сюди на сковорідку трішки. Тепер дивіться, що я роблю. Беру ось, ось одну отак ложку е, таку цієї маси і просто отак у муку. Все, більше нічого тут не роблю. Робимо такі фрикаделечки. І складаю на смажити їх.
Так всі. То, то треба руки трошки у воду змочувати у воду. Змоченими руками у воді просто тако формуємо, аби отакі кульки, такі, такі фрикадельки. О, і в муку. Такі котлетки. І на невеликому вогні обсмажуємо їх. І так будемо всі е, тоти робити. І в муку. І так насмажуємо. Паралельно будемо отут е, на, на каструлі е, підсмажувати цибулю. Смажимо тут цибулю нарізану, дві цибулі. Тут найсі підсмажуємо. Цибулька вже підсмажилась, і до цього я додаю е, моркву. І най тут е, собі тушиться ще морква з цибулею разом. Так, це підтушує. А тут ми будемо обертати оці тепер наші фрикадельки. Так, ми так посмажимо всі фрикадельки. Так, до цієї моркви і цибульки даємо три ложки томату. Може, дві, три. Я дам і три. І це розмішуємо. Най підтушується. Ось такі виходять наші фрикадельки. Ось такі о. Ми всі їх посмажимо. Ось то-то поробимо. А тут най сі смажить. Аби томат пересмажити. До цієї е, пересмаженого томату ми тепер додаємо, я е, додаю капусти. Капусти собі хто скільки хоче. У мене пів е, качина, пів головки капусти. Я її посолила трошки і, пере, і трошки розм'якла, аби вона була м'якша. І отут кладемо Аби вона сі підтушила. Насі трохи протушує. Так, до е, капусти вливаємо е, ще е, одика стакан води, аби вона сі собі підтушувала. От. Отакий томат, я свій домашній маю томат, ось такий томат я давала. Я вам дам посилання, як я робила той томат. О, тут кого кладу і насі підтушує файно. Ще. Тут досмажуються фрикадельки. Так, коли капуста вже стала така м'якша, вона вже сігей підтушила, то та вода вже майже випарувалася, видите, вже випарувалася. Але ми додамо ще трошки води, бо то треба буде е, трошки додати, може. Зараз подивимося. Додаємо сюди зубчик, е, три зубчика часнику і один великий лавровий листочок. Сюди додаємо. І от що ми робимо. Тепер беремо отако, відкладаємо на край, отут і беремо всі наші фрикадельки, складаємо сюди. Все мож, можна вже їсти, то так як котлети. Оці во, але ми зробимо е, такі ще з капустою. Так, два, чотири, тут ми додали шість. Тепер ми перекладаємо сюди е, на капусту на тоти фрикадельки. Кладемо з цього боку, знову і фрикадельок. Як колись мій свекор казав, усе змішати і буде смачна страва. Не помились, каже, як ти все, як все змішає, і буде смачно, і буде сма... страва добра. Так і ми робимо. Аби було і смачно, і сито. Так, тепер з цього боку ми ще накладаємо цих фрикадельок. Ете і буде багато. Знову і тако, і ми другий ряд такий ще наложимо так. Усі сюди поналожуємо зверху.
Так, тепер у ту сторону, аби нам отак поміститься, якраз поміститься всі. Ось так. Тепер трохи так, аби накрити капусту. І отак най підтушується. Накриваємо. Ще трошки, може, й додамо зараз води, я подивлюся. Трошки води добавлю. Ще пів. Отак я додаю ще води. Ще пів стаканчика я додаю води. Накриваю кришку і най хвилин двадцять собі на легенькому вогни тушиться. Коли протушкувалося, вже під кінець, от ми додаємо е, ще кропу я даю. Я люблю, у мене морожений кріп, я люблю давати кропу, аби було багато. Все, всьому я даю, люблю кріп. О. І ще під, для з кропом ще трошечки закипить під кришку. І вже наша страва готова. Так, у нас вже готова страва. Ось така. Тепер будемо брати і пробувати, що це, що це за страва така вийшла у нас. Дивіться, які то ти фрикадельки. Ось, візьмемо з капустою. Ось таку. І зараз будемо пробувати. То навіть тут ще є і соус такий, е, капуста. Ось зараз я вам покажу, яка фрикаделька. Дивіться, яка пухка, яка у нас вона втушилась, трошки піджарилась і, і втушилась. І дивіться, яке, яке чудове, гарне. О, спробуємо, ну. М. Гаряче. Гарно, смачно і капуста утушена. Якраз я і гарнір є, і то-то. Все, все, все добре. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така чудова е, пісна страва, такі фрикадельки делікатні, ніжні такі, з капустою, е, дуже, дуже смакують. От, то, і у піст можна їсти смачно і ситно.
А ви таке готуєте? А які пісні страви ви готуєте? Ану, діліться з нами. У коментарях буде цікаво, що ви готуєте на піст, е, о, то те, які страви, чи дотримуєтеся посту, чи як, все пишіть у коментарях, нам буде дуже цікаво. І ще прошу вас, хто готує за моїми рецептами, будь ласка, давайте відеозвіти у нашу групу. Посилання на групу завжди роблю під кожним відео. Буду вдячна за відгуки. Так що готуйте. Нехай все вдається та смакує.